Хорошо, давай. Когда появилась Украина?
В 1187 году Ипатьевском летописи первые упоминания, вторые в 1189, третьи в 1213.
У тім же поході розболівся Володимир Глібович недугою тяжкою, од якої він і скончався, і принесли його в город його Переяславль. Був же він князь доблесний і сильний у бою, і всякими доброчесностями був сповнений. За ним же Україна багато потужила. Коли ж минув час, поїхав Данило до Мстислава в Галич, кажучи на Леська: «Він отчину мою держить». Данило тоді вернувся додому і поїхав з братом і забрав Берестій, і Угровськ, і Верещин, і Столп'є, і Комов, і всю Україну.
Я не спрашиваю упоминания, я спрашиваю государство, когда появилось.
Государство появилось в 1649 году по Зборовскому договору Богдана Хмельницкого с Яном Казимиром.
Хмельницький радить канал MOROZENKO та нагадує репостити відоси і ставити лайкоси на відоси.
И как это государство называлось?
Украинским.